На узбережжі Одеси пролунав сильний вибух. За попередніми даними повідомлялося від ЗМІ, що вантажний корабель натрапив на морську міну. Із борту судна йшов густий дим, і воно втрачало нібито керованість. Очевидці повідомляли, що вибух стався неподалік від берега, а з частин судна піднімається стовп чорного диму. Ну і, звісно, пабліки, як ви бачите, оприлюднювали відповідне фото та відео, яке ви бачите зараз на своїх екранах. За попередніми даними, знову ж таки, нібито корабель потрапив на морську міну, але якщо будуть з'являтися подробиці, обов'язково вам про це все буду повідомляти. Місцеві ЗМІ наголошують, що з акваторії поблизу Одеси дрейфують морські міни, і це створює серйозну загрозу для інших цивільних суден, які проходять цим маршрутом. Якщо говорити загалом за міни, від яких також гинуть люди, нагадаю, що люди подекуди порушують правила купання в тих чи інших пляжах, тому що ми розуміємо, що деякі пляжі вони є включно замінованими, і там не можна купатися, перебувати. І ось буквально нещодавно троє людей загинули внаслідок двох вибухів у морі поблизу курортної затоки на Одещині. Це все було десятого серпня. Невідомі предмети вибухнули в одному із населених пунктів Кароліно-Бугазької громади Білгород-Дністровського району. В області загалом зараз офіційно функціонують тридцять два безпечні зони для купання. тридцять в Одесі, по одній у Чорноморську та Приморському Ізмаїльського району. Ці пляжі пройшли комплексну перевірку, зокрема на наявність укриттів, відсутність мінної небезпеки як на суші, так і у воді, повідомляють у медіа. Ну і насамперед також, що варто ще нагадати із такого важливого, те, що у такому післявоєнному періоді, коли буде припинення вогню на території України, Туреччина зголосилася допомагати розміновувати Чорне море, допомагати нам з вами, Україні, тому це також приємно, те, що нам дають вже надії, включно на наше майбутнє, в те майбутнє, яке, сподіваємось, і всі вірять, що будемо без російської агресії і без Російської Федерації. Ну а щодо того, як Росія, скоріш за все, далі буде посилювати свої атаки, також з вами поговоримо. І С В, Американський інститут вивчення війни, дописує, що Росія може посилити свої удари по Україні найближчими тижнями, і імовірна ціль є енергетична інфраструктура. За оцінками експертів, Кремль використовував період перед самітом на Алясці, аби накопичити запаси дронів та ракет. І в цей час Росія свідомо обмежувала кількість ударів по Україні, намагаючись створити ілюзію добросовісного такого переговорника у відносинах зі Сполученими Штатами Америки, повідомляють американські аналітики Інституту вивчення війни. Ну, ми з вами знаємо, що нещодавно були такі комбіновані атаки, потужні атаки по території нашої держави.
Включно місто Київ було під атакою, де загинуло більше двадцяти людей, четверо дітей. І вже ось сьогодні я бачила інформацію, те, що в Києві прощаються з двохрічною Ангеліною та її мамою Надією, яких вбила російська ракета двадцять восьмого серпня. Провести їх в останню путь пройшло декілька сотень людей. Ну і тим часом під зруйнованим Росією будинок кияни несуть іграшки та квіти. Вічна пам'ять жертвам російського терору. Канал PTV UA також висловлює, але далі якраз таки про це. Поки прем'єрка Свириденко показує тіло. Тіло дівчинки, яку вбила Російська Федерація дитини. Представниця Російської Федерації спеціально просто-напросто сидить в телефоні, клацає, нібито нічого не відбувається, нібито вона нічого не чує, і нібито вона нічого не бачить, не бачить те фото, яке демонструє е, Свириденко. Ну ось і тут, знаєте, знову ж таки, акт неповаги, акт ганьби показує сторона Російської Федерації. Нагадаю, що це відбулося під час засідання Радбезу ООН. Не люди. Інакше ніяк не можна сказати, включно і представниця ось ця яка сидить просто і робить вигляд, нібито наша хата з краю, я нічого не знаю. Хоча їх ракети летіли, їх дрони летіли, і це все озброєння забрало життя українських людей вкотре, вкотре після е, такого комбінованого удару потрапили у будинок. Він склався, ми бачили ці світлини, ми вам повідомляли ці світлини. І ми розуміємо, що під завалами були люди, шукали довго людей, і більше двадцяти людей загинуло, серед них четверо дітей. І тому ми розуміємо, що ось таку от агресію веде Російська Федерація на території України, геноцидну щодо нашого українського суспільства. І тому вкотре тут, знаєте, ми самостійно відповідаємо за власне життя. Але якщо у вас є і діти, то ви відповідаєте і за е, життя своїх дітей. Тому, будь ласка, переходьте до укриттів обов'язково, коли лунають сигнали повітряної тривоги, тому що це може бути смертельно небезпечно. Ну, а тепер поговоримо про фронт. Стало відомо від нашого захисника, він веде телеграм-спільноту, говорить снайпер, що на Покровському напрямку рашисти вирішили випробувати свою удачу у такій нелегкій справі і викотили на штурм шість одиниць важко броньованої техніки. Усі Б М П та танки були успішно розібрані на запчастини нашими пташками, повідомляє, говорить снайпер. Тобто бачимо, що наші захисники знаходять можливість, ну і, звісно, прибирають росіян з української землі, ну або залишають загалом росіян в українській землі. Але і самі росіяни, знаєте, цікаві такі речі роблять, з якими немає подекуди пояснень, але це Російська Федерація, краще не брати в голову, в них там мізків зовсім таки немає, тим паче, якщо говорити за окупантів. Рух спротиву АТЕШ повідомляє, що цікаві події трапилися на Херсонському напрямку.
Перестрілка між окупантами там відбулася дев'ятнадцятого серпня. На лівобережжі Херсонщини стався збройний конфлікт між підрозділами сто двадцять сьомої розвідувальної бригади та двадцять четвертого мотострілецького полку. Все почалося із того, що військовослужбовці двадцять четвертого полку відкрили вогонь за позиціями сто двадцять сьомої бригади. Ті, у свою чергу, прийняли їх за українську диверсійно-штурмову групу та підняли по тривозі резервний підрозділ. У результаті спалахнув хаотичний стрілецький бій, підсумок зіткнення двадцять один окупант ліквідований, сімнадцять отримали поранення. Після інциденту у підрозділах розпочалися перевірки, посилили контроль та допити особового складу. Атмосфера всередині окупаційних частин стала ще напруженішою. Зростає недовіра. Солдати підозрюють один одного в провокаціях, а командири побоюються нових конфліктів. Ну і як дописують в АТЕШ, що кожен окупант буде знищений, якщо ти не хочеш перетворитися на вантаж двісті, приєднуйся до руху АТЕШ. І таким чином ми бачимо, що в принципі самі ж росіяни себе ліквідують, самі ж росіяни відправляють себе на концерт до Кобзону. Чому так відбувається? Як це відбувається? Як ми бачимо, мабуть, на тлі того тиску, того панічного, знаєте, настрою, який є а, серед військовослужбовців з боку Р Ф, а, отакі конфлікти відбуваються. Не, скажімо так, до кінця розібралися у ситуації і е, зайву тривогу увімкнули. Ну і, звісно, у висновку двохсоті і трьохсоті солдати з боку армії Р Ф.